Так, всім привіт! Покажу класну Октавію. Це анонс. Тут десь, думаю, завтра свято не буду нічого робити, післязавтра неділя теж не буду її чіпати. Десь район вівторка з'явиться в доступному продажі. Октавія. Октавія А п'ять. Дуже гарна комплектація і дуже гарний стан. один і шість бензин, Б С Е, вісім клапанів, звичайний, простий, з простим вприском, впорскуванням, під встановлення Г Б О, як ви любите. Ну і, в принципі, простий в ремонті, досить дешевий двигун. Октавія п'ять, чистий восьмий рік, вкруг оригінальний склопакет, зразу розповідаю, бо дуже багато перепитують. Ксенонова оптика, поворотні туманки, омивачі. Дуже класно, до речі, я не очікував, що такі маленькі лінзи будуть так непогано світити, але світло дійсно непогане. сімнадцять легкосплавні, дуже гарний протектор гуми, такий прямо великий, але гума не нова, тобто гума має вік, але протектор хороший, два роки він відходить. Оригінальні сімнадцять легкосплавні диски її, нові задні гальмівні диски, нові передні колодки, задні колодки відсотків сорок зносу, диски нові, передні колодки відсотків десять-п'ятнадцять зносу. Ну, якраз доїздити передні диски, можливо, ще й більше диски проходять. Дуже класна комплектація, таких комплектацій дуже мало є насправді на ринку. Я зараз покажу, що в ній є. Значить, в ній є парктрон, диски я вже сказав. А, в ній є ксенон, я вже сказав, в ній є люк, що класно, в ній є датчик світла, сенсор дощу. Вона повністю комплектна отут. Є запасочка. Гарний багажник, друзі, це не хімчищений автомобіль. У такому стані гарному, чистому приїхав з аукціону Німеччини. Запаска, ну, не знаю, можливо, раз чи два і ставилась. Домкрат, ковпачки на е, гайки можна поставити, хто захоче. Тут є також от її він-код. Можете зберегти собі, кому цікаво. Хоча я вам покажу там, щоб ви там довго не шукали, бо тут зложити пазл довго буде. сімдесят п'ять кіловат, один і шість пише, бачите, Б С Е. А, шторка. Ну, дуже такий гарний стан. Тут багажник взагалі, не знаю, ну, мало користувались для такого вікового автомобіля. Це чистий восьмий рік. Я їй зараз просто розповім. Два дні вона буде вже готова. Не два, три. Певно, вівторок викину її на продаж. А, далі, що тут по комплектації? Дуже гарна комплектація, як для Б С Е-шної Октавії.
Карти ви вже побачили, дивіться, які сидіння. Ось так виглядають сидіння. Тут шість подушок airbag, шкіряний салон комбінований, такий з тканиною дуже цупкою, хорошою, підлокітник гарний присутній, центральний. Механіка п'ять передач. У нас є також мультикермо, дуже гарне, оригінальне, нефарбоване кермо. чотири склопідйомники, регулювання підігрів дзеркал. У нас є там круїз-контрол, мультикермо, бачите, кнопки є, є підігрів сидінь, двохзонний клімат-контроль присутній, автозатемнення, люк, я вже сказав, ось присутній. Такий. Працює, все добре, приїдете, звичайно, що перевірите той люк. А, що тут ще є? А, диски вже читає ем пе три, що круто. Неймовірно бомбить тут акустична система, відверто я, м'яко кажучи, просто прикурив, коли вимкнув, як тут грає акустика. Для мене це було несподіванка. Два ключі в неї. А, оригінальні резинові коври лежать. Зараз покажу він. Покажу під капотом. Значить, по сервісу, що я провів по сервісу? Ось так. Він-код, фіксуйте. Все добре. Зафіксували. По сервісу, друзі, ну, залишилась хороша мийка просто і все. Він-код я залишив, пробивайте по дилерах, по базах, по пробігах, по всьому. двісті сорок оригінального набігу тут. Кому багато, хто там буде розповідати, що йому вже космос пробіг. Друзі, ну космос так космос. Під капотом жива реально Octavia. Адекватна, абсолютно. Нічого поганого по ній такого я не бачу. Новий радіатор <laughs> кондиціонера, ви, як бачите, мені щастить на радіатори. Замінена олива. Далі тут замінена одна шарова опора і замінено два пильники. Пильники були потріскані трішки, я вирішив, що в дорогу вас так відпускати не буду. Пильники замінив на фторопласт, не на резину, на хороший фторопласт. Тому що резинові пильники, хто знає, багато є таких, до речі, такий, така порада, коли ви купуєте собі шруси, зовнішні чи внутрішні, до них в комплекті йдуть пильники, але це все реально гівно повне, тому що ці пильники, які йдуть в комплекті, вони зазвичай йдуть резинові. Та резина через десять тисяч розвалюється, сам шрус може бути адекватний, резина сама розвалюється. Ви їдете, наприклад, десь далеко дорогу Чорногорію на відпочинок, ви туди не дивитесь, ви їдете, йде дощ, туди попадає каміння, бруд, пісок, гори. Ви їдете, там все таке змішується. Пильник порваний, туди попадає бруд, роз'їдає пильник, у вас розвалюється шрус просто по дорозі. Тому купуєте Шрус, кулак поворотний так званий. Обов'язково купуйте фторопластові пильники, якщо в комплекті йдуть резинові, бо будете мати клопіт. Два пильника, один ступічний підшипник, він йде разом з ступицею в зборі, здається, оцей, да. Ну, така. Те, що треба було по ходовій, я змінив. Те, що нагально треба було уваги, все зроблено і машина буде продаватися. Якщо комусь з вас цікава така крутезна, на крутезній комплектації Octavia, набирайте. Фарбована тільки задня кришка. Дуже адекватний стан Октавії, чесно сказати. Мало їх в такому стані є. На такій комплектації на інтернеті на сьогоднішній день в Україні на Авторія жодної автівки не побачив. Ну, прямо тут стан. Уявіть, коли я її попилосошу, поприбираю, понатираю гарненько. Та навіть натирати не потрібно, просто хороший пилосос, і вона буде просто як лялька. Дуже гарна автівочка. Біля ручок не погнило, не поржавіло ніде. То, в принципі, двері понизу гарні, все. Гарні пороги адекватні. Тобто жива повністю Октавія на крутезній комплектації, як для Октавії один шість B S E. П'ятиступочка, ручник тримає добре. Ну, а в принципі, все решта я вам розповів. Цікаво. Вона в мене чекає вашого дзвіночка. Все, друзі. двісті сорок пробігу, один шість B S E, універсал, чистий восьмий рік, вже з сертифікатом. сімнадцять легкосплавні, ходову передивився, ніби все добре. Задні диски гальмівні нові, колодки десять відсотків, ну, не пам'ятаю, скільки там я вже казав. А передні відсотків вісімдесят, колодки, диски теж спокійно можна доїжджати ці колодки. Ну, так, в загальному, друзі, ну, приїдете, побачите. Машина реально адекватна і живенька. Цікаво. Телефон в описі до відео. З вами, як завжди, був канал Avto Razbor. Завтра велике свято. Православні. Святкуйте. Всім добра, всім пока.